Доброго дня, друзі! Мене звати Іващенко Альона Віталіївна, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, які паливні корисні копалини є на території України. Але спочатку давайте з вами повторимо минулий матеріал. Зараз на ваших екранах з'являються питання для самостійного опрацювання. Дуже добре. А тепер давайте перейдемо до головного. Наша Україна багата на природне паливо. Це торф, кам'яне вугілля, нафта та природний газ. Під час горіння вони виділяють багато тепла, тому їх використовують як паливо. Зараз на ваших екранах ви можете подивитися, якими позначками демонструють паливні корисні копалини. На півночі України є поклади торфу бурого і коричневого кольору. Він дуже крихкий, утворений із залишків напівзгнилих рослин. Торф легший за воду, нерозчинний. Основний його недолік – це те, що він містить багато вологи та при згорянні дає менше тепла, ніж вугілля, виділяє багато диму і кіптяви. А тепер, будь ласка, пригадайте, як добувають торф, і пригадайте, як сьогодні його використовують. А чи знали ви, що чималі запаси торфу є на території Волинської і Рівненської областей? Раніше торф використовували переважно для опалювання будинків і спалювання в печах електростанцій. Кам'яне вугілля – це тверда гірська порода чорного кольору, що має блиск і важче від води. Воно нерозчинне, найбільші поклади вугілля в Луганській області, значні його запаси є в Донецькій і Дніпропетровській областях. Видобуток ведеться з великих глибин шахтним способом. А знаєте ви, що кам'яне вугілля застосовують як паливо? Під час його переробки отримують цінні речовини, барвники, лікарські препарати, засоби захисту рослин тощо. Тому кам'яне вугілля доцільніше переробляти. А нафта, у свою чергу, добре горить. При згорянні вона дає більше тепла, ніж кам'яне вугілля або торф. Нафту ще називають чорним золотом. А давайте ще з вами дізнаємося, що виробляють з нафти. Її використовують для виробництва мазуту, парафіну, вазеліну, парфумів, гуми, бензину тощо. Природний газ легший за повітря, горить без диму, синюватим полум'ям, виділяючи тепло. Він дуже отруйний і вибухонебезпечний, тому поводитися з ним потрібно вкрай обережно. До газу, який використовують у побуті, додають спеціальні домішки, які надають йому специфічного неприємного запаху. І на карті нафту та природний газ позначають наступними позначками. В Україні найбільші родовища нафти та природного газу розташовані в Чернігівській, Харківській, Полтавській, Сумській та Івано-Франківській областях. Ведуть пошуки нафти і газу на Чорному і Азовському морях. Його використовують для виготовлення різних цінних продуктів. Здебільшого природний газ використовують для отримання тепла, а також у побуті для приготування їжі.
Пам'ятайте, газ, яким користуються в побуті, є горючою речовиною, і порушення правил користування ним може призвести до пожежі. Користуватися газовою плитою можна тільки після того, як дорослі ознайомлять вас з правилами поводження з нею. А тепер, будь ласка, увага на екран. У вас є дві пари малюнків. Чи доводилося вам самостійно розігрівати або готувати їжу на газовій плиті? Яких правил ви дотримувалися, щоб уникнути небезпеки? Вам треба вибрати з кожної пари малюнків правильний варіант, як потрібно поводитись, якщо ви почули запах газу. Натискаєте на паузу і працюєте з цими малюнками. По всій території України, крім рудних і паливних корисних копалин, також є значні поклади нерудних, будівельних. Тобто це пісок, глина, вапняк, гіпс, граніт та інші. А тепер давайте підсумуємо. В Україні є родовище природного палива, торфу, кам'яного вугілля, нафти та природного газу. При згорянні воно виділяє тепло і енергію, які використовують для виробництва та в побуті. З нього виготовляють багато різних продуктів. А тепер хвилинка цікавого. Чи знаєте ви, що кам'яне вугілля утворилося з решток давніх рослин, що зростали у вологому теплому кліматі багато мільйонів років тому? Коли ці рослини гинули, то потрапляли в заболочені води, бактерії перетворювали деревину на чорну масу, і з часом товстий шар землі та піску своєю вагою майже повністю витіснив із чорної пастоподібної рослинної речовини всю рідину, і вона стала тверднути, перетворюючись на кам'яне вугілля. Ну що ж, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!